Соціальної справедливості взагалі за останнє стосується соціальної політики, те, куди ми рухаємося, да, в принципі, наше бачення, це не
Соціальна справедливість, відбудова, пільги для прифронтового бізнесу та проблеми внутрішньо переміщених осіб. Такі питання підняли під час дискусії спікери програми «Нова країна».
Мають право їздити безкоштовно. Це попалося в містах, це головне.
Серед запрошених гостей харківський міський голова Ігор Терехов. Соціальна політика держави сьогодні спрямована на те, щоб допомогу отримували саме ті, хто її потребує найбільше, наголосив представник профільного міністерства.
Як побудована місцева влада.
В свою чергу Ігор Терехов зауважив, що одна з таких вразливих
Якщо ми приберемо ту історію, що головного хто
Посаді першого заступника міністра з питань часу два дуже кроки, прям дуже кроки.
категорій українців – це переселенці, і вони в першу чергу мають необхідність в житлі і роботі.
Смотрю на
В Харкові перебуває 208 тисяч вимушених переселенців. 208 тисяч, які потребують нашого захисту, соціального захисту. Їм потрібно десь жити, на чомусь їздити, навчати своїх дітей, лікуватися, бо це люди похилого віку, і це насправді так. Комусь оформлювати документи, вони залишились без нічого. І сьогодні ми будемо і на наступний рік теж мати безкоштовний проїзд в громадському транспорті. В Харкові це єдине місто, в якому безкоштовний проїзд в метрополітені, в громадському транспорту, і це теж соціальна підтримка людей. Але за все це сплачує міський бюджет. І це кошти, і величезні кошти. Ми відмовилися від приватного перевозу. Сьогодні весь транспорт, який є в місті, це муніципальний транспорт. Мало того, ми закуповуємо транспорт, і він у нас дуже якісний. Це по-перше. По-друге, от ви кажете, є ті, хто може сплачувати, хтось не може сплачувати. Ну, по-перше, ми підрахували, що сьогодні родина економить кожного місяця десь приблизно 3-4 тисячі гривень на місяць завдяки безкоштовному проїзду. І домовились таким чином, ви можете сплачувати, будь ласка, донатьте на ЗСУ ці кошти. Це справедливо буде. Да, буду.
Щодо обговорень питання житла для переселенців, то знов-таки на прикладі Харкова Ігор
Іншим мером її репліковувати.
Шановний Аня Маляр.
Терехов поділився ідеєю, яка наразі втілюється на рівні проєкту спільно з фундацією Нормана Фостера,
Розумієте, що ці навіть по 8 гривень платять налоги.
А інші кажуть, ні, дайте нам це.
і це муніципальне житло.
Бо і вимушені переселенці, і наші харків'яни, які залишилися, у нас залишилося 160 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою, сьогодні потребують житла.
Тож гостро в Харкові, як і в інших прифронтових громадах, стоїть питання відбудови.
Моє глибоке переконання, я впевнений, що відбудова потрібна. Вона потрібна для людей, бо люди живуть там, де є емоція. І якщо в місті є емоція, будуть люди, будуть повертатися люди. Нам потрібно повертати людей. І для того потрібно і відбудовувати, і відновлювати, і робити так, щоб працювали Підприємства, щоб працювали наші виші, це ж дуже важливо, дуже важливо. Школи, дитячі садочки – це комплекс. І це ми будемо робити, обов'язково будемо робити.
У Харкові, до речі, не чекають на перемогу і те, що можна, роблять вже зараз, говорить Ігор Терехов. Ремонтують, будують будинки і за власні міські кошти, і користуються державними програмами. Також залучають до співпраці і міжнародних партнерів, каже він.
Ми відбудували з початку війни 4 тисячі будинків.
4 тисячі, а я нагадаю, що в Києві 3 за цей рік. Я просто навіть не знаю, як це коментувати.
Ну, давайте я не буду порівнювати, це не моя функція.
Це я говорю.
Я буду робити те, що я роблю. Ми відбудували 4 тисячі будинків, так, за власні кошти, так, за субвенціальні кошти, але сьогодні можу вам сказати, що якщо взяти взагалі, то 11 тисяч будинків зазнали руйнації. 9 тисяч будинків – це будинки, які тільки житлові будинки. Це і приватне, і багатоповерхові житлові будинки. Тобто це дуже важливо, і сьогодні відбудова, як і безпека, як і школи, як і дитячі садочки, як і лікарні, це головне, що нам потрібно робити. Бо ми можемо зробити все, що завгодно, але якщо діти не будуть ходити до школи, то, вибачте, люди будуть залишати міста. Якщо людям не буде де лікуватися, то люди будуть залишати міста. Якщо людям не буде мати де працювати, то вони теж будуть залишати міста. Для прифронтових міст і територій ми вважаємо, якщо ми хочемо зберегти робочі міста, якщо ми хочемо залишити бізнес, то нам потрібна допомога.
Так присутні перейшли до обговорення теми працевлаштування переселенців. В свою чергу Ігор Терехов зауважив, що у Харкові, наприклад, на роботу працівників запрошують комунальні підприємства. Але з боку людей, які до війни мали інші професії, це потребує перенавчання. І це питання до держави і центрів зайнятості, зазначив Ігор Терехов. Наразі ж місто самостійно мусить готувати спеціалістів.
У нас є потреба, насправді потреба у водіях. І ми почали це робити самі. Сьогодні у нас машиністи метрополітену – жінки, ми обучаємо їх. Водії теж обучаємо, жінки в автобусах. І це дуже важливо. Крім цього, так, ми потребуємо підтримки, державної підтримки.
Підтримка бізнесу – ще одне вкрай важливе питання, особливо для прифронтових громад. Мер Харкова зауважив, звертаючись до присутніх на зустрічі представників уряду, що бізнес, який функціонує під обстрілами, потребує страхування воєнних ризиків.
Сьогодні необхідно, особливо на прифронтових територіях, утримати підприємців.
Страхування від військових ризиків. Це головне. Це головне. Бо коли підприємці будуть розуміти, що вони застраховані, то вони будуть залишатися.
Зараз ну, прийнятна більш-менш відсоток страхування, ну хоча б 1%. Да? Ну, це в рік, ну, це така, це теж. А зараз, якщо це зробити ринковим, то на прифронтових деяких зонах це дасть, ну, ти не так і багато, але той, хто береться, то це 12%. То різниця майже в 10 разів. Тобто жоден бізнес не може витримати додатково 12% на рік, застрахувати все своє майно. Але якийсь механізм страхування все одно потрібен. Це раз. По-друге, я би ще особливу увагу приділив не тільки застрахувати всіх, а застрахувати тих, хто або відкриває нове. І це запустить, я впевнений, той механізм початку точок зростання вже зараз.
Ігор Терехов вкотре акцентував і на тому, що в рамках підтримки місцевого бізнесу в Харкові скасовані податки і збори для всіх підприємств, і це сприяє збільшенню обігових коштів.
Я дуже вдячний сьогодні нашому бізнесу, який не залишає місто, який залишається у місті, який працює, незважаючи на все, і після обстрілів забиваємо контури, забиваємо вибиті вікна, а вони працюють. Нам потрібно утримати території разом з людьми. От вам дві цифри. Сьогодні 1 300 000 мешканців в Харкові. За 2025 рік відкрилося 9 тисяч ФОПів в місті Харкові. Це показник чи не показник? І я дуже хочу, щоб коли ми казали, ми розуміли, і я впевнений, що так, ми досягнемо справедливого миру. Досягнемо. Так, ціною неймовірних зусиль. Але люди залишаться. Нам потрібно бути разом, якщо ми хочемо вистояти, якщо ми хочемо зберегти Україну. Я чудово розумію, що кожна має свою ментальність. Сьогодні схід, захід, північ. Але ми повинні бути разом, якщо ми хочемо зберегти Україну. І метою створення Асоціації прифронтових міст і громад було теж, щоб ми були разом, щоб ми були консолідовані. Сьогодні наше головне завдання всіх разом – військових, цивільних, комунальних служб, лікарів, вчителів – зробити так, щоб досягти справедливого миру для України. І досягти його назавжди.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харків. Новини.